Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного дня! Я дуже рада вас бачити в себе на кухні. Отже, сьогодні пропоную зробити нам страву, як завжди, смачну, круту. І це буде рулет, запіканка, як хочете, так і назвіть. Я не називаю вам крутих назв, тому що це все робиться просто. Отже, які нам потрібні інгредієнти? Сезон кабачків, сезон цукіні. Неймовірно класний продукт. Тому я хочу сьогодні дати акцент на цукіні. Але у нас буде цукіні, фарш у мене м'ясний, м'ясний, свиний, цибулька, морква, сир, вино біле. Так, вино біле, часничок у мене є, соєвий соус, манна крупа і, звичайно, яйця. Яйця беремо. У мене яйця миті вже підготовлені для моєї роботи, тож я не хвилююся за якісь хвороби. Отже, приступаємо до роботи. В першу чергу я хочу розбити яйце. Розбиваю я завжди в миску окремо, щоб ми бачили яйце нормальне чи ні. І так, у мене є фарш. До фаршу я додаю моркву. Моркву я нарізала кубиком. Морква свіжа, може бути морква суха, якщо у вас є. Цибулька теж нарізана кубиком, можна натерти. Мені захотілося, щоб була цибулька кубиком. Так, є. Розкидуємо трошки по всьому столі, щоб було видно, що ми працюємо. Не забувайте, будь ласка, у мене на кухні готується тільки з позитивом, тільки з гарним настроєм і, звичайно, тільки з любов'ю. Тоді виходить неймовірна страва. І так, далі, що ми кладемо? Далі ми заливаємо соєвим соусом. Є. Вино ми потім дамо. Часничок я хочу дати. Часничок натираємо. Знову ж таки, по смаку. Якщо вам не підходить часник, можете його не дати, і страва не буде зіпсована. Все рівно буде дуже смачно. Так, потерли. Я багато не даю часничка. Є.
І так, тепер ми все ретельно перемішуємо, щоб було видно, що в нас з фаршем виходить. Сіль ми даємо тільки в кінці, тому що є соєвий соус, зараз буде вино, і нам треба буде бачити, щоб ми не переборщили з сіллю. Так, трошки перемішали. Закладаю яйця. Одне, друге, два яйця. Заклали. У мене попала шкарлупа, але нічого страшного. Так, перемішуємо. Вино. Всі пропорції, як завжди, будуть у мене на YouTube-каналі під відео. Так, перемішали гарнесенько. І зараз я буду закладати манну крупу. Дивіться, можна покласти, звичайно, білу булочку, замочену в молоці, але сюди я даю манну крупу. Манна крупа робить більш ніжну страву, пухку. Забита не буде ніколи, якщо ви дасте всі пропорції, які я вам напишу. Якщо ви більше дасте манної крупи, то тоді, звичайно, буде забитий рулет. Заєць ще називають <laughs> такий рулет, як його тільки не називають. Так, отже, закладаю усю манну крупу. Ой, ой, хуліганю потрішечки. І зараз я бачу, що мені необхідно додати трішки води. Воду я закладаю теплу, але не гарячу. Тепла вода закладається, ой, заливається для того, щоб гарно поєдналося і в теплій воді швидше всі інгредієнти розчиняються. І так, є. Я ще не дала перчик. Перець свіжомолотий обов'язково, без перцю нікуди. І зараз я намелю нам перчику. Так, не шкодуємо.
Отже, є перець. Зараз я буду перемішувати і куштувати, що нам ще необхідно. Все причудово, але я закладаю ще сіль. У мене є сіль з італійськими травами. Я її дуже люблю. Це морська сіль. Я її закладаю. Фарш повинен бути солоний, не пересолений, але він повинен бути солоний, смачний. Так. Отже, консистенція, бачите, яка, можна сказати, як на котлетки. Отже, фарш у нас готовий. Я його відкладаю в бік і нехай вони там собі поженяться. Нехай вони поєднаються один з одним. Нехай вони зрозуміють, що вони тепер абсолютно пара, фарш з усіма інгредієнтами. А я продовжу далі вам показувати, що ми робимо. Тепер нам треба кабачок. Тільки я відрізаю отак попу відрізали. І зараз я слайсами буду його нарізати. Так, у нас є, у вас всіх така є, картофель, овочистка. І ми будемо робити зараз такі гарні смужки. Спочатку я зелене збираю, хоча можна і зелененьким теж робити дуже гарно. І зараз ми робимо такі гарні, довгі смужечки. Бачите, отак. Нарізаю весь кабачок, ну, стільки мені необхідно. Отакими смужечками ми нарізаємо. І так, наш фарш уже поженився, настоявся. І зараз ми будемо формувати нашу запіканку м'ясну, рулет, наш смаколик. Форму я помастила, бачите, олійкою.
І наші кабачки, які красиві, вже нарізані, так, щоб було вам видно, я зроблю. Я зараз буду їх викладати. Отже, звертайте увагу, як я це роблю. От у нас всі є такі смужечки, і я буду їх викладати отак у форму один на один. Я вам зараз покажу форму, і ви зрозумієте, як нам треба викласти. До речі, так, як я отут виклала, бачите? Оце отак нам треба викладати. Отак, бачите? І один на інший. Зараз я вам все покажу. Не шкодуйте, закладайте нормально. О, тут два є. І повністю усю форму ми обкладаємо так кабачками. Цукіні. Без різниці. От бачите, от такого плану повністю з однієї сторони і з іншої викладаємо. І так, форма у нас вже готова. Бачите, отак гарнесенько все обклали. Ми будемо завертати наш фарш. Фарш готовий, і я закладаю. Гарно, щільно, рукою, отак я беру і заповнюю 1/3 тільки. Ще трошечки, але утрамбовую, бачите, ручкою прямо так, прямо не бійтеся, утрамбуйте. Є. Є. Після чого я закладаю ще наші цукіні, смужечки. Знову ж таки, все смужки. Роблю смужечку і отак поверх фаршу закладаю. Бачите?
Є. І ось тут є. Після чого, знову ж таки, гарно я прижала, отак. І посипаю сир. Посипали. Сир сулугуні в мене. Є. І тепер одразу знову наш фарш. Розкладаю гарно, рівномірно розкладаємо, притискуємо добре, бачите, можна навіть трішечки отак притрусити. Гарно, гарно, гарно закладаю. Знову ж таки кладемо наші смужечки кабачка. Я тут же одразу їх роблю, бачите, одразу не відходячи від нашого смаколика. Так, поклали наші смужечки. Тут можна отак, поверх, навіть можна відірвати, отак зробити. Все є. Сир. Весь сир я вже висипаю сюди. Розправляємо його. Якщо ви помітили, я не давала ні солі, ні перцю на наші цукіні. Чому? Тому що у мене фарш дуже добрий. Там є достатньо солі, перчику, і воно все передасться на наші овочі. Так, і останній фарш. Ручками, ручками, все робиться ручками і з задоволенням. Я, до речі, кайфую від того, що роблю. Дуже люблю, дуже люблю готувати. І я отримую задоволення, а потім всі, хто куштує, теж отримають задоволення, тому що я роблю все від душі. Так, зроблено. І останній штрих. Останній штрих – це що я роблю. От взяли і ми тепер наші цукіні, кабачок, неважливо що, загортаємо, бачите? Загортаємо Нашу красу. От, дивіться, як гарно все вийшло. Примяли, не бійтесь, отак прям ручками, бачите, притискайте. Ох, яка в нас вийшла краса. І зараз оцю красу я одразу накрию фольгою, після чого ми покладемо до духовки 180 градусів на 40 хвилин. Після чого я зніму фольгу і дам ще ну, десь так хвилин 10 поготовитись. Будь ласка, звертайте увагу на вашу духовку, яка температура, як чи правильно все у вас виставлено. Так, ще раз показую. От така у нас вийшла краса. Бачите, бачите, як гарно все завернули. І тепер я закриваю фольгою. Отак поверх. Бачите, підготовили, завернули. Тепер я беру, в чому ми будемо це все робити. Отже, противень у мене є шикарний. В противень я наливаю теплу водичку, гарячу можете навіть. Отак, бачите. І закладаю наш рулет сюди. У мене завчасно, так, на 180 зараз я виставлю. У мене завчасно була нагріта духовка, і я відправляю на 40 хвилин. Після, коли приготується, я охолоджу і вам покажу, що у нас вийшло. І так, наш м'ясний рулет готовий. Я вийняла його уже з духовки, але він ще дуже гарячий. І я йому дам, щоб він охолов. Коли буде холодний, я вам далі покажу, який він вийшов. Моя страва готова. Я видержала десь години дві для того, щоб повністю він охолов, тому що набагато краще буде його нарізати холодним. І зараз от уже він холодненький, і я можу його викладати на дощечку.
Отак. Оп. І є. Вийшла така у нас вийшла краса. Вау, який він гарний. А спочатку ми нарізаємо. Я краєчок відріжу. Боже, яка краса! Подивіться. Подивіться, як гарно. От тут перекладинки були, бачите, а воно все так і видно із сиром. Так, це мені на пробу. І зараз я покажу трішечки презентацію, тому що ми готуємо дуже смачно і плюс ми ще подаємо страву, щоб вона була дуже-дуже гарна. Ми не тільки готуємо гарно, а ще й презентуємо. Не забуваємо, я страву готувала тільки з любов'ю і від душі. Ще раз вам показую, який він виходить гарний. І так, я буду викладати. Страва називається террін з брускетою. Я його весь час вам розказувала, як він називається. І рулет, і заєць, як тільки не хочете. В принципі, як називають в просто народі його, але ми можемо назвати террін з брускетою, і це є вишукана вже страва. Це не просто страва домашня. Але ви бачили, настільки це все легко і швидко робиться. І так, є. Сюди я хочу покласти. У мене є огірочки малосольні, які я теж роблю вдома, для того, щоб ми могли скуштувати. Я покладу їх. Ви можете класти на тарілку все, що вам подобається. Террін, звичайно, дуже добре подати з кюлі, і неймовірно круто буде, якщо ви подасте журавлиний. До речі, журавлиний кюлі у мене є на каналі, можете подивитись, будь ласка, пошукайте, в мене є, як він робиться. І ви можете зробити, можете кюлі зробити і подати. Це буде неймовірно круто. Да, Дорі? Да, Дорі, дегустатор мій, яка постійно зі мною, вона підказує мені, що треба робити.
Так, огірочки я поклала. Хочу ще покласти помідор. Да, Дорі, я кладу помідор. Буде смачно. Вона вже чекає, щоб я їй дала щось покуштувати. Звичайно, я не можу їй давати, тому що їй не можна такі страви. На презентацію кладемо брускету. У мене брускетка свіжий був багет, дуже крутий, він у мене гречаний. Підсушила я його трішечки і зараз поверх натерла чесничком зелень і посипала сиром. Боже, у мене слюнки вже течуть. Сир пармезан. І оце дуже добре підходить. В принципі, вже нічого можна не давати до цього терріну, а просто брати і куштувати. Я поклала ще соус у мене білий, бачите, це хріновий соус. <laughs> Тобто з хріна зроблений. Я роблю майонез сама вдома, ви вже знаєте, тому що на каналі є майонез. І плюс до цього майонеза я натираю хрін, культуру нашу дуже українську, пречудову, я обожнюю хрін і рекомендую всім. Да, Дорі, правильно? Дорі теж обожнює хрін, тільки від нього бути подальше. Тому я соус зробила, звичайно, майонезно-хріновий, і він дуже чудовий. Що мені хочеться сюди покласти? Звичайно, літо, красота, зелень, квіти. Я вже проговорювала вам неодноразово, що я дуже люблю, да, Дорі, квіточки, ти мені нагадуєш, молодець, розумна моя, прекрасна ти моя. Да, ти хочеш до мене? Ти неймовірна моя дівчинка, вона мені постійно підказує, що мені треба робити. Я люблю квіточки, да, зараз я тобі дам, ти скуштуєш, все нормально. І я викладаю до страви квітки, які ми можемо вживати, які неймовірно смачні. І, звичайно, Дорі не може уже видержати, вона бачить, що я роблю, вона повинна все контролювати, тому вона дуже-дуже гавкає, і їй треба все показати. Будь ласочка, дивись, дивись, ти мій дегустатор, ти моя краса, ти сама найкраща дівчинка на світі. Ти дуже гарна. Усім скажи привіт, привіт. Кажи привіт, то така я дівчинка, така я гарна, такий я дегустатор у Олі. І всі Оліни страви я рекомендую скуштувати.
Отже, вся краса зроблена і смакота. Мені щось хочеться ще додати, щось мені не вистачає. І я дуже люблю морську сіль. І вона тут буде дуже доречна. Якщо буде не вистачати солі до терріна, ми можемо звідси дуже собі гарненько взяти і досолити. Отже, страва моя готова. Подивіться, яка вона неймовірно крута. Кабачки цукіні, я думаю, ви ще так не зробили. Зробіть, будь ласка, це дуже гарно, це дуже круто. І зараз, звичайно, я скуштую кусочок, який я відбирала собі для проби. І я його скуштую і вам скажу, як він. Отже, шматочок мій є, я його пробую. Це неймовірно смачно. Будь ласка, спробуйте. Ви бачили. Я не можу. Я не можу навіть говорити, тому що мені хочеться знову його їсти. Тому усім смачної страви, смачного життя усім. Я вас усіх люблю. Підписуйтесь, будь ласка, а я швиденько іду куштувати неймовірний террін. Bye-bye!